Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер один. Знайдіть координати точок А, Б, С, Д на малюнку шість. Для цього опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, опускаємо перпендикуляр на вісь ігреків. Координати точки А два та три. Переходимо до точки Б. Точка Б у нас лежить на осі іксів. Ми рухались у від'ємному напрямку на три одиничних відрізка, але від осі х ми не піднімались вгору, ми не спускались вниз. Отже, y дорівнює нулю. Точка С. Прямуємо до осі іксів, потрапляємо в мінус одиничку. По перпендикулярчику до осі y потрапляємо в мінус чотири. Отже, координати точки С мінус один по х та мінус чотири по y. Точка Д. Перпендикуляр на вісь іксів. чотири. Перпендикуляр на вісь y у від'ємному напрямку. Отже, мінус два. Координати точок знайдені.